Якби я вислала оце фото своїй подрузі Кірі в Каліфорнію, то вона б сказала: "Ой, подруго, що ти тримаєш в руках? Чоловіче достоїнство?" Привіт, привітульки із незламної України. Сьогоднішнє моє відео, сьогоднішній мій ролик, то буде позитив. Показую вам свого хижачка, свого велетня гусара. Це непентес, який має жіноче ім'я Алата. Мені подарували цю рослинку, це була дуже маленька рослинка із 5 або 6 листячок. І бачите, як вона вимахала за рік. Ну, мені казали, що непентес то ліана, але ж я навіть в думках такого не мала, що то ось така ліана. Він в'ється і в'ється і в'ється, ну просто громезний. Його пересадка вже назрівала довгий час. Але пересадок рослин я дуже-дуже-дуже ледача. Пересадки і поділу цієї рослини мене змусила авантюра. Бо саме у Лідочки в Ірландії, на її каналі "Ірландія і я побачила, яким мохом сфагнумом вона користується. У відео я вам показувала, який мох сфагнум привезла мені моя сестра із Ворохти. Це саме туристичний комплекс "Відпочивай з нами 365", наша криворізька компанія, яка має дуже багато різних комплексів у різних куточках України. Колись то був і Крим, а зараз ближнє закордоння, тобто європейські країни, ну і, звісно, наша Україна. Так от моя сеструня їздила у Ворохту, де мені дуже-дуже подобалось. Але останнього разу я там була тоді, коли жива була ще моя матуся. Тобто тоді, коли було з ким залишити мені мою собаку. Зараз мені туди дорога зась. Як закінчиться війна і відкриються всі шляхи по Україні, і буде Ворохта приймати із тваринками. До речі, наша тваринка, наша собачка має міжнародний паспорт, на відміну від нас, від її господарів. У мене немає навіть закордонного паспорту. Можливо, колись, коли ми буде життя, буде спокійне, мирне життя, і ми разом із своїм собакою відправимось у Ворохту. Ворохту і ту місцевість я знаю, ну, можна сказати, погано, але дуже добре знаю, де у лісі, у Ворохті, Росте мох сфагнум. В них в лісі можна знайти і білий гриб, саме той гриб, якого ніколи не покажуть місцеві туристам. Цього року моя сеструня вперше відпочивала у цьому туристичному комплексі, і я, як розповідала вам, я була навігатором. Казала їй: іди до джерела, а далі вмикай вайбер, вмикай відеозв'язок, і я тобі розповім, у яку сторону тобі потрібно йти. Показувала вам, що моя Альона привезла мені величезний кульок моху сфагнуму, живого, карпатського. Так от, коли я подивилася, яким мохом користується Лідуня, то я їй написала: рідненька моя, я не можу бачити, що то ти таке використовуєш. Я тобі вишлю справжній український, живий, дуже гарної якості мох. І ми домовились. Домовились на цю авантюру. Звичайно, якщо вже збирати цю посилочку, то що я їй один мох покладу? Та ні. Звісно, я їй нарізала минулорічних своїх хоєчок, яких в неї немає. Цього року хоєчки в мене ще дуже замалі і ділитися мені нема чим, але минулорічних хоєчок я їй нарізала і запропонувала, якщо хочеш, то непентеса або жиряночку. Відверто кажучи, як висилати жиряночку, ну, такий довгий шлях, я навіть не розумію. Кажу, може тобі давай я у мох вкладу лисячок жиряночок? Вона каже, жирянок не хочу, а непентеса давай. В житті не пересаджувала і не ділила непентесів, верніше за все, я їх пересаджувала, але перевалкою. А зараз мені потрібно його викинути із цього ґрунту і поділити на декілька частин, бо я вам показувала минулого разу, в нього за літо наросло, он, подивіться, скільки гарних діточок. То одну із діточок, звісно, я відділю Лідочці, ну а зайві я пересаджу та виставлю на продаж. Звісно, я буду продавати. Тож пишіть мені. Бояться, а руки роблять. Тож почнемо. В першу чергу то дезінфікування свого сікатору. Протирання спиртом то не дезінфекція. Якщо вже спиртом, то потрібно леза тримати у спирті, ну, приблизно хвилин 30, не менше. Та де ж то взяти таку кількість спирту, щоб туди запихнути леза? Можна прокалювати на вогні, але тоді портяться леза. Я для себе вирішила, що я буду робити так, як роблять в екваженері. Вони замочують леза у хлорі. Я беру такий засіб, який має назву білізна, і розводжу трішечки водичкою і замочую туди леза хвилина 15-20. Промиваю під проточною водою, витираю, і ото справжня дезінфекція. Друге, я її на декілька частин Порізала маківку. Ось одна із них, це серединка. У цього непентесу росту догори вже не буде, але коли він вкоріниться, то він дасть отаку купу діточок, який має його маточник. Тобто буду вкорінювати. Таких рослинок у мене вийшло три. Одна верхівочна і дві таких середніх. Ну, тепер мені залишилося вивалити оцю рослину із ґрунту і відділити готові вже діточки. Горщику він дістався легко, і, як ви бачите, ґрунт повністю оплетений корінцями. Корінці дуже тонюсінькі, за ґрунт у нього кислий торф і промитий перлит. І ось таким чином він і зростав. П'є воду він у літній час дуже багато. Ось так в мене все це вийшло. Маточник, ось він залишився у мене. Залишилася діточка, перша діточка, яка при маточнику. Я їх посаджу назад у їхній горщик, але ґрунт зроблю вже інший. Кислий торф, перліт, кору і мох сфагном. Бо ці хлопці дуже люблять пити водичку. Ця красунька поїде до Лідочки в Ірландію. Оцю діточку продам. І оці зрізи вкоріняться і пустять діточок, і також підуть у продаж. Сьогодні в мене все. Піду різати хоєчки, пакувати і завтра зранку на нову пошту. Я люблю не лише отримувати подарунки, я люблю робити подарунки своїм найближчим друзям. Криптом. Заглянула у свою тепличку до жиряночок. Подивіться. Ха-ха, мої манюнічки, як вони гарненько підросли за місяць. Ой, а оцей мій красунчик вже повністю заріс мохом. Зараз візьму манікюрні ножиці і трішечки визволю його від моху. Це саме та жирянка, яка не хоче жити на відкритому повітрі. А оцю, хай Лідочка навіть не творить супротив, все рівно запхну її в мох і поїде вона в Ірландію. Хочу вам сказати, що забулася, мені дуже подобається отой вираз, який каже Ліда про свою росянку Венерину мухоловку. Як вона каже, вона лапає комах, лапає мух і тому подібне. То, ви знаєте, я у смітнику передивилася, <laughs> все ж таки залізла у смітник, як отой бомж, і передивилася старі оці посохлі глечики, то там мух дуже, дуже мало. По більшій частині якісь комахи. Ну, то зрозуміло, в нас на вікнах стоять сітки. Миру, здоров'я і злагоди, любі мої. Всім пока і слава Україні!